Дуже хочеться почути деталі спецоперації «Бариня». Скільки часу вона планувалася і реалізовувалася?
Операція тривала 4 місяці з моменту, коли представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України вийшли на лейтенанта Алфьорова. Так, українські спецслужби, зокрема розвідка, збирає інформацію про контрактників, про примусово мобілізованих, про кадрових військових. І звернули увагу на те, що була людина, яка, будучи кадровим військовим, добровільно звільнилася з лав російської армії і фактично, швидше за все, була примусово мобілізована, ну і або змушена до підписання контракту. Зрештою, так і вийшло. Алфьоров виявився людиною з громадянською позицією, який від початку засуджував злочинну війну і агресію Росії проти України і не бажав вступати до лав Збройних сил, але фактично був змушений до цього. І в його діях була значна складова, це саме його позиція. І так, протягом 4 місяців була передана важлива інформація для українського сектору безпеки і оборони, яка стала цінною і для збереження життів наших захисників, і для викриття і зриву плану ворога. І протягом цього періоду Алфьоров разом і в координації з українськими розвідниками змогли переконати і перевести в український полон добровільно ще 11 російських військовослужбовців. Справді, після того, коли він сам почав піддаватись тиску і в тому числі на добу був прив'язаний до дерева, ну, стало зрозуміло, що подальше його залишання в лавах РФ нічим добрим не закінчиться для його життя. І було прийнято рішення про його контрольований вивід, і, зрештою, успішно ця операція завершилась. Ми обіцяли, і генерал Буданов після операції «Синиця» говорив про те, що ще декілька подібних історій і проєктів, і операцій в роботі. Ось це, власне, одна з них.
Прив'язували до дерева його, він розказував на прес-конференції, що його почали підозрювати. Як вдалося все ж таки йому вирватися?
Підозрювати почали, там це циклічний процес, але все ж таки він офіцер, і по відношенню до інших підозри або тортури були значно більшими. Тобто він розповідав, що одного з офіцерів на 4 доби прив'язували, і в його випадку в польових умовах це все носило достатньо такий хаотичний і неконтрольований характер. Тобто це не була, власне, робота персонально по ньому в рамках співпраці з українськими спецслужбами.
А як йому вдалося переконати цих 11 військових армій РФ, яких він зміг вивести з російської армії за програмою «Хочу жить»?
Після кожного такого злочинного наказу про штурмові дії втрати загарбників достатньо великі. І загиблими ліквідованими 200-ми, і пораненими 300-ми, і, власне, 500-ми, які намагались втікати на територію, вглиб території Російської Федерації, але зупинялись і були навіть знешкоджені, розстріляні власними заградотрядами. З цих міркувань люди, які зберігали якісь завдатки критичного мислення, які або не хотіли ставати воєнними злочинцями, або просто готові були зберегти життя, розуміючи, що подальша перспектива лише одна – це або смерть, або продовження оцих от постійних знущань всередині російської армії, ну або важкі поранення, невідомо чим закінчиться. Тому так, є люди, які погодились, ці 11 російських військовослужбовців в рамках проекту «Бариня» через «Хочу жить» потрапили до українського полону. Частина з них хочуть повернутися до Росії в рамках обміну, і така можливість у нас буде, тому що ці люди знаходяться під захистом Женевських конвенцій.
Алфьоров зазначив, що після належних перевірок може стати до лав Збройних сил України, щоб воювати проти путінського режиму і жити потім, зрештою, в нормальній Росії. Які саме перевірки він вже пройшов, чи він зараз в процесі, чи вважається він військовополоненим, чи має якісь особливі умови?
Він вважається людиною, яка добровільно перейшла на бік України, відмовившись від виконання злочинних наказів і формально потрапивши як полонений, зараз проходить всі процедури для того, щоб бути вже в іншому статусі. Українське законодавство це, власне, дозволяє. Перевірки почалися одразу після початку операції і зрозуміло, що і тривають по сьогоднішній день. Це комплексні речі, серед яких, зокрема, і поліграф, і багато інших моментів. Звичайно, до цього ставляться надзвичайно серйозно, але якщо просто збоку подивитися те, що вже пройшов Алфьоров і на які ризики, а це вони пов'язані буквально з ризиками для власного життя, неодноразово йшов, ну, можна говорити про те, що вже якісь важливі перевірки він вже таки пройшов.
Чи може він бути подвійним агентом?
Ну, це логічне питання, і його завжди треба тримати в голові і відпрацьовувати ці сценарії. Для цього, зокрема, і цей комплекс заходів перевірок відбувається. Для цього працюють фахівці з відповідними передовими методиками в рамках українського і міжнародного законодавства. Але ще раз підтверджу, що 11 військовослужбовців з армії РФ вже здалися до українського полону в рамках цієї операції. Сам Алфьоров міг загинути, і це було справді небезпечно. Враховуючи, що він сам виявив бажання публічності, повернення назад до Росії для нього, ну, надзвичайно проблематичне. Тому, ну, все вказує на те, що його дії достатньо свідомі.
Пане Андрію, а що з його рідними? Чи вони в Росії знаходяться або ж виїхали, чи їм щось загрожує?
Ну, всім громадянам РФ, а також іншим особам, які знаходяться на території цього утворення, поки при владі режим Путіна, звичайно, що загрожує. І так, у Алфьорова залишилися на Росії мати і брат, і зрозуміло, що вони до його дій, до його рішення, до цієї операції жодного відношення не мають.
Також хочеться уточнити, чи є якась статистика, хто з військових російських найбільше звертається за програмою «Хочу жить» до української сторони, це там кадрові військові, чи це мобілізовані нещодавно, які не хочуть воювати?
Здебільшого мова йде про мобілізованих, якщо про рядовий склад, але, звичайно, і кадрові є так само, багато різних ситуацій. Тут статистика, якщо говорити про вал, то так, мобілізовані і рядовий сержантський склад.
Також, пане Андрію, хочу уточнити у вас, а чому така назва «Бариня»? Чи не розкриєте ви секретів ГУР, якщо розкажете про це?
Ні, у нас будуть ще новини і операції з цікавими назвами, які пов'язані там між собою певною логікою і легендами, тому про це можемо пізніше поговорити.
Тобто це внутрішня історія. А чи є відгук уже, зокрема, з того місця, де служив Алфьоров, від російських військових, які вже побачили, які вже дізналися, що він втік, що це все саме спецоперація управління розвідки українського, чи є якась реакція?
Не так відомо, що там зараз тривають перевірки і на місці працюють, зокрема, представники ФСБ.
Перевіряють. Тут після таких гучних операцій чи нема шансу, що складніше російським військовим, тим більше в такому званні, чи важче буде якось за цією програмою вибиратися з російських лав до української сторони?
А що може бути вже важче? Ну, поставити замість двох чекістів по 5 чекістів навколо кожного офіцера чи військовослужбовця, це нічого, по суті, не змінить. В армії РФ можна і так драконівські закони по відношенню до... Відбирають мобільні телефони, заборона користуватися різноманітними додатками і багато інших обмежень. Тобто все, що можна зробити для обмеження дії, думки людини, вони вже зробили. Але навіть в цих складних умовах, в умовах сучасного світу, тим не менше, той, хто хоче отримати вибір, той, хто не хоче стати воєнним злочинцем, хто хоче зберегти честь і своє життя, таку можливість має Україна, таку можливість забезпечує. І дбає про те, щоб відбувся безпечний контрольований перехід, здача в полон і далі за бажанням або залишаються в Україні, або чекати на обмін, або чекати на завершення бойових дій. Тобто варіанти є. Все це в межах міжнародного права і Женевських конвенцій.
Дякую вам, що долучилися, розказали про спецоперацію «Бариня». Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був гостем «Свобода ранку».